З нас витікає енергія, яка постійно змінна, умовно кажучи, яка називається Всесвітом. Це і є час. Але ми самі знаходимося поза часом, і ми, ну, скажімо, умовно кажучи, настільки різні від того що творіння, настільки, скажімо, <laughs> тобто те, що змінне, воно не цілісне. І ми це бачимо. А саме то, хто проявляє, воно цілісне. І воно <laughs> по цьому, скажімо, по відчуттю, по життю. Якщо увага звернена на зовнішній світ, ми відчуваємо, наскільки це різні речі, які не торкаються один одного між тим, ну, що, скажімо, відбувається, і тим спостерігачем, і тим, ким ми є насправді. Ці, скажімо, поля, умовно кажучи, не торкаються. І, умовно кажучи, ми є незмінною присутністю, і вона ніколи не може змінитись. Ніяк. Вона завжди існує як саме життя. І вона проявляє. Хто знаходиться в проявленні, утотожнив себе і зайшов у це проявлення, в цей гарбуз, і утотожнив себе з насіниною, той не може ніяк вибратись і усвідомити те, що він якраз і є цією основою. <laughs> Але якщо він це пізнає в теперішньому моменті, так? Для нього це все розчиняється. Для нього це все не існує. Існує оце ментальне поле, воно як сон, як те, на що просто приділена увага і що спостерігається. Але воно відношення не має, умовно кажучи, енергетично до того, ким ви є насправді. Тобто все, що змінне, не має, скажімо, не є вами. Резюме цієї розмови. Все, що міняється, все абсолютно. Ваші думки, ваше фізичне поле, оболонка, голова, ну все, події і так далі. Все змінне, це не є вами. А ви є тим остаточним, постійно незмінною присутністю, завдяки якого чому існує все.